Жінка біжить через ліс, її переслідують, вона налякана, вкрита кров'ю, але все ж вона виживає. Ми бачили цей образ у фільмах знову і знову. Іноді вона ховається, іноді бореться, іноді вона єдина, хто залишилася, щоб розповісти історію. Вона остання дівчина, жінка, яка вижила після того, як усіх інших було вбито. Цей троп існував у фільмах жахів десятиліттями, від класичних слешерів 70-х, 80-х років, де ця героїня часто була цнотливою дівчиною, яка виживала через свою моральність, до сучасних горорів, де вона бореться, проявляє агентність і іноді навіть стає творчиною власної помсти. У цьому відео ми розглянемо, як еволюціонував образ останньої дівчини у сучасних фільмах жахів, чим сучасні останні дівчата відрізняються від класичних героїнь 70-х і 80-х, і що вони кажуть про зміну ставлення до гендеру та влади у горор-фільмах. Усім привіт! Мене звуть Альона Шилова, і ви дивитеся канал ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно жінок та жінок у кіно. Хоча у цьому відео я хочу зосередитися на сучасних прикладах останніх дівчат, спершу нам варто звернутися до основ. Термін «остання дівчина» було виведено у 1992 році американською дослідницею Керол Джі Кловер у книзі «Чоловіки, жінки та бензопили. Гендер у сучасних фільмах жахів». Там вона пише: «Остання дівчина – це та, хто стикається з понівеченими тілами своїх друзів і усвідомлює всю масштабність попереднього жаху та власної небезпеки. Та, кого переслідують, заганяють у кут, ранять, та, чиї крики ми чуємо та бачимо, і спостерігаємо, як вона хитко ступає, падає, піднімається і знову кричить. Вона втілення відчаю та жаху. Перші приклади останніх дівчат з'явилися у 1970-х роках у ранніх слешерах, які визначали цей троп. Селі Гардісті у «Техаська різанина бензопилою» вижила під час атак родини Сойерів завдяки тому, що ховалася та перехитрила вбивцю. Тоді як Лорі Строуд у «Геловін» 1978 року стала архетипічною останньою дівчиною, молодою, морально чистою, винахідливою і, врешті-решт, тією, хто протистоїть Майклу Майерсу. Їхнє виживання було тісно пов'язане з концепцією моральної чистоти. Вони часто були цнотливими, утримувалися від алкоголю чи наркотиків і загалом дотримувалися соціальних норм, на відміну від інших персонажів, які отримували покарання за сексуальну активність або бунтівну поведінку. За словами Кловер, остання дівчина виживає, бо утримується, уникає надмірностей і не порушує моральних кодексів, визначених для її статі.
Орієнтовно у середині 90-х троп останньої дівчини почав еволюціонувати. Фільм «Крик» Веса Крейвена ілюструє цю еволюцію, беручи знайомий архетип і перевертаючи його з ніг на голову. На відміну від морально чистих героїнь ранніх слешерів, Сідні Прескотт є складною, вразливою та повністю людською. Її виживання залежить не лише від традиційних уявлень про жіночі чесноти, а й від розуму, адаптивності та стійкості. Водночас фільм також частково висміює слешери і деконструює їх, показуючи, що правила виживання можна ставити під сумнів. Проте, попри ці зміни, багато старих стереотипів все ще залишалися. Небілі персонажі, особливо темношкірі, все ще часто гинули на початку, тоді як білі жінки продовжували домінувати в ролі останньої дівчини. Ця закономірність підкреслює, що біла шкіра довго була визначальною рисою тропу, пов'язуючи виживання не лише з моральною поведінкою, а й з расовою ідентичністю. Небілі жінки часто ставали ледь не першими жертвами, закономірність, яка лише повільно почала змінюватися у сучасних фільмах жахів. Але про це я ще розкажу трохи пізніше. Троп останньої дівчини також є причиною того, що багато глядачів та кінокритиків часто вважають жанр горору одним із найбільш феміністичних у кіно, адже він відносно рано почав ставити жінок у центр сюжету. Жінки у горорах отримували незалежність, видимість і сюжетну значимість, тобто те, що більшість фільмів інших жанрів не робили. Проте тут також важливо пам'ятати контекст. Хоча жінки опинялися в центрі подій, вони все ще піддавалися гіперболізованому насильству на екрані. Як пише Керол Джі Кловер, назвати останню дівчину феміністичним досягненням, як це робили деякі критики у рецензіях на «Чужого» щодо Ріплі, є особливо гротескним проявом марних сподівань, і насправді з нею важко не погодитися. Виживання мало високу ціну, і жанр часто покладався на страждання жінок як на засіб видовищності. Дослідження 2021 року UCL Language with Life Lab щодо гендерних проявів плачу у фільмах жахів показує, наскільки виражена ця нерівність. У старих і нових фільмах жахів жінки демонстрували плач 252 рази, тоді як чоловіки лише 64 рази. Таким чином, із 316 випадків плачу жінки становили 79%, а чоловіки лише 20%. Дослідження також показало, що нові фільми жахів, створені за останнє десятиліття, демонструють на 134% більше проявів плачу, ніж фільми, зняті до 2000 року, серед обох статей, тобто як жінок, так і чоловіків. Розбивка по старих фільмах показувала, що у класиці до 2000 року, таких фільмах як «Психо», «Керрі», «Геловін», «Кошмар на вулиці В'язів» та «Крик», жінки плакали 122 рази зі 135 випадків. Тобто жінки плакали у 90% хронометражу, тоді як чоловіки лише 13 разів, 9%. У більш сучасних фільмах, такі як «Пастка», «Щасливого дня смерті», «Ми», «Перл» та «П'ять ночей у Фредді», жінки плакали 130 разів зі 181 випадку, тобто 70%.
а чоловіки 51 раз, 28%. Як одного разу сказав режисер жахів Даріо Ардженто, я люблю жінок, особливо красивих. Якщо у них гарне обличчя та фігура, я значно більше хотів би дивитися, як їх вбивають, ніж на некрасиву дівчину або чоловіка. Насильство над жінками давно є одним із головних інструментів Голлівуду для виклику емоційної реакції, не лише у жінок, які співчувають жертві, а й у чоловічої аудиторії, яка залучається через вуайеризм, жаль або навіть співучасть. Страждаюче жіноче тіло стає центром емоційного підключення. Її біль є каталізатором сюжету, моральним виправданням для помсти або видовищем, що утримує увагу глядача. Як пише Енні Лорд у своїй статті «Катуйте жінок, як героїні фільмів жахів змінюють ситуацію на свою користь у боротьбі з мізогінією», жінки можуть бути комплексними у фільмах жахів, але, на жаль, спершу їх все одно доводиться гвалтувати, катувати і калічити. Цей механізм тісно пов'язаний із чоловічим поглядом, який позиціонує жіноче тіло як об'єкт, одночасно бажання та покарання. Але де троп останньої дівчини може частково сприйматися як феміністичний, так це якраз у зміні динаміки цього погляду. Персонаж останньої дівчини більш глибокий і розвинений, і вона менш схильна до сексуальної об'єктивації, менше піддається контролюючому погляду. Як і вбивця, вона здатна бачити, чути та говорити авторитетно. Як і глядач, вона спрямовує активний дослідницький погляд на події навколо себе і таким чином усвідомлює масштаб насильства, яке загрожує їй. Як і глядач, жінка, що вижила, приймає параною як обґрунтовану позицію для пізнання. Вона довіряє своїм передчуттям і тримає очі відкритими. Вона практикує те, що Джудіт Халберстем називає продуктивним страхом. Оскільки вона усвідомлює, що за нею спостерігають, вона стає пильнішою. Її здатність дивитися критично є вирішальною, бо дозволяє їй звертати контролюючий погляд на вбивцю і перетворювати його на об'єкт агресії, а себе на агентку насильства, пише Ізабель Крістіна Пінедро у «Реакційний терор, жінки та задоволення від перегляду фільмів жахів». Якщо героїні горору минулих років виживали завдяки чесноті, переховуванням та чистоті, сучасні фільми жахів повністю переписують ці правила. Остання дівчина більше не мусить вимолювати своє виживання через цнотливість, вона здобуває його завдяки розуму та непокорі. У рамках цього відео ми також співпрацюємо із брендом Parfum 13, що насправді є дуже символічним, тому що ми мали першу інтеграцію з ними десь рік тому, теж під Хеллоуін у нашому відео про відьом, тож також можете подивитися. І ми <laughs> повертаємося знову із промокодами до Parfum 13 і їхніми новинками. Бестселером Parfum 13 є Bloody Valentine, про нього вам ще детальніше Каже Даша, але моїм фаворитом з червоного кольору залишається Mad About You. У нас із ним пов'язана дуже прикольна символічна історія, тому що рік тому Парфум 13 підтримали виробництво нашого короткометражного фільму, і, власне, для зйомок вони надали нам оцей аромат Mad About You, і він у мене залишився досі після зйомок, і я користуюся ним досі цілий рік, і Mad About You – це мій прям ходовий варіант.
Я неймовірна фанатка парфумів, насправді. У мене вдома дофіга різних всяких пробників, у мене, напевне, штук 50 уже є різних парфумів. I am obsessed. Я особисто не дуже фанатка вишні в парфумах, проте новий аромат Парфум 13 Bloody Valentine, дуже тематично до нашого сьогоднішнього відео, до речі, він має вишню. І хоча я не дуже фанатка вишні, насправді цей аромат мені навіть зайшов, тому що ця вишня, вона, знаєте, не така недушна, вона дуже така коктейльна. Вона, оцей коньяк, воно дає ось цей елемент такої пікантності і цікавості, що я дуже люблю в парфумах. В будь-якому випадку, якщо ви не фанат вишні, як я, то я вам рекомендую взяти собі набір пробників, і я обожнюю, коли парфумерні бренди таке роблять, тому що я завжди спочатку люблю спробувати парфум перед тим, як його взяти вже в повному розмірі. І я вам дуже рекомендую наборчик, тому що це дуже-дуже зручно. І у нас для вас приємні новини, тому що Парфум 13 дав нам прикольний промокодик FEM на 15% знижечки для вас. Скористуйтеся ним, бо він буде активним протягом тижня після виходу цього відео. Гарних вам парфумів!
У фільмі «Ікс» Тая Веста трансформацію останньої дівчини втілює Максін Мінкс, молода жінка, що прагне слави в індустрії кіно для дорослих у 70-х роках. На перший погляд, вона є антиподом традиційної героїні горору, впевнена, сексуальна, амбітна та навіть трохи марнославна. Проте саме це робить її революційною. Виживання Максін не залежить від моральної чистоти, а від віри в себе. Протягом фільму Максін повторює своє гасло «Я не прийму життя, якого я не заслуговую». Ця фраза чітко окреслює новий напрямок архетипу. Замість того, щоб розкаюватися за свою сексуальність, вона перетворює її на джерело сили. Її тіло, колись об'єкт небезпеки у горорі, стає її зброєю витривалості. Остання дівчина у Ікс повністю суперечить характеристикам, які визначають цей троп. Протягом значної частини фільму Лорейн, яку прозвали церковною мишею, представляється як потенційна остання дівчина. Вона покірна, найбільш стримана в сексуальному плані серед усіх і загалом має пригнічену натуру. Загалом вона хороша дівчинка, а хороші дівчата завжди виживають у слешерах. Чи не так? Ні. Навіть Лорейн зустрічає свою фатальну смерть, і врешті-решт ми залишаємося з Максін. Як головна Акторка та голівудська надія, Максін володіє нестримною сексуальною владою разом із впевненістю у своїй професії та мріях. Максін не дотримується правил тропу останньої дівчини, проте у всій своїй розпусній та непокірній славі вона виходить переможницею, пише Айма Ікбал у «Троп. Остання дівчина і фільм Ікс». Тай Вест майстерно відзеркалює Максін через старшу Перл, жінку, яку мучить згасання краси та втрата сексуальної сили. Їхні паралельні історії показують, як жіноче бажання, молоде чи зріле, довго зображувалося як щось негативне у кіно. Але Максін виживає саме тому, що приймає те, що колись засуджував жанр – задоволення, марнославство та власні амбіції. На противагу цьому фільм «Гра в хованки» переосмислює архетип через Грейс, наречену, яка має стати жертвою у ритуалі родини свого чоловіка. Одягнена у ніжну мережевну весільну сукню, вона спершу постає символом невинності, буквально останньою дівчиною ще до початку насильства. Але з плином ночі сукня рветься і просочується кров'ю, стаючи візуальною метафорою руйнування чистоти як захисного ідеалу. Образ жінки у весільній сукні, яку переслідує родина чоловіка, викликає потужну феміністичну метафору, адже шлюб часто виступає синекдохою інституції патріархату. Патріархат буквально означає відстеження родових ліній через батька, але також використовується для опису соціально-економічно-політичної системи, в якій чоловіки мають владу над жінками. Грейс навіть не має власного прізвища і опинилася в пастці родинного дому чоловіка. Їй загрожує стати підношенням для виживання родини загалом, а не лише індивідуального шлюбу. Грейс, як символ жінок взагалі та фемінізму зокрема, бореться за виживання проти насильства, запровадженого патріархатом заради ж його виживання. Пише Мадлен Дюлабаум в «Гра в хованки. Феміністки йдуть шукати». Трансформація Грейс відбувається як фізично, так і психологічно. Вона змінюється від ввічливої покірності до первісного гніву. Чим більше вона кровоточить, кричить і б'ється у відповідь, тим більше вона оживає. На відміну від героїні ранніх горорів, виживання Грейс – це не втеча від чоловічого насильства, а перемога над системою, побудованою на ньому. Сидячи перед палаючим будинком у порваній сукні, вона втілює катарсис і символізм. Наречена, яка мала бути принесена в жертву, стає тим, хто виносить вирок. Максін і Грейс уособлюють нову хвилю жіночності в горорі, жінок, які виживають не завдяки збереженню чистоти, а через прийняття свого безладу, гніву та бажань. Вони відмовляються підкорюватися гендерним бінарним категоріям – жертва чи виживша, свята чи грішниця. Їхнє виживання не моральне, а екзистенційне.
В останні роки остання дівчина виживає не тільки після зустрічі з убивцею, вона виживає і у стосунках. Її історія більше не про втечу крізь ліс, вона про вихід із емоційного лабіринту, побудованого навколо неї любов'ю, залежністю та маніпуляцією. У сонцестояння подорож Дені починається з втрати. Її родина гине внаслідок убивства самогубства, залишаючи її емоційно розгубленою та прив'язаною до байдужого хлопця Крістіана. Їхні стосунки сповнені зневаги та пасивної жорстокості, та стають таким тихим ядром жаху фільму. Коли вони їдуть до Швеції відвідати сільську комуну, яскраве сонячне світло та квіткове розмаїття приховують ритуали смерті та відродження. Друзі Крістіана знущаються з вразливості Дені, а сам хлопець газлайтить її, віддаляється і зрештою зраджує. Але всередині культу емоційний зрив Дені не висміюють, він віддається луною. Коли вона ридає, жінки навколо неї riдають разом, дихаючи та завиваючи в унісон. Її біль стає колективним, священним. Наприкінці, коли Крістіана одурманюють, змушують брати участь у жахливому сексуальному ритуалі, а згодом спалюють живцем у дерев'яному храмі, Дені вирішує дозволити йому померти. Одягнена як королева травня, вона спостерігає, як вогонь його поглинає, і посміхається. Це закінчення одночасно жахливе та катарсисне, не тріумф моральності, а емоційного звільнення. Вона не тікає від жаху, вона стає його королевою. У Свіжатинка історія Ноа починається з виснаження сучасних знайомств. Після чергового невдалого побачення в Тіндер дівчина зустрічає Стівена, чарівного, впевненого, надійного. Він здається ідеальним, але коли вона погоджується на спонтанну поїздку на вихідні, усе руйнується. Ноа прокидається закованою в підвалі, усвідомлюючи, що Стів – канібал, який продає плоть жінок багатим клієнтам. Те, що починалося як романтика, перетворюється на кошмар про споживання, і буквальне, і емоційне. До речі, у нас є окреме відео про канібал-горори, і там ми якраз розглядали фільм «Свіжатинка» з цієї перспективи, тому раджу подивитися його. Виживання Ноа залежить не від невинності, а від розрахунку. Вона вдає, що дбає про свого викрадача, маніпулює його бажанням і здобуває його довіру, щоб згодом дати відсіч. За допомогою іншої ув'язненої жінки вона виривається на волю, жорстоко вбиває Стіва та виходить на світанок, закривавлена, але жива. Фільм закінчується не стільки відчуттям полегшення, а виснаження, ціна виживання у світі, що постійно поглинає жінок по одній за раз.
Обидва фільми розкривають психологічну глибину останньої дівчини. Вони показують, що означає для жінок існувати у стосунках у світі, який вимагає їхньої вразливості, але карає за прояв незалежності. Денні та Ноа не чисті, не морально піднесені. Вони зламані, розлючені і самосвідомі. Їхнє виживання більше не про чесноти, воно про сприйняття. Тепер вони бачать ясно. Монстр ніколи не ховався в темряві, він сидів навпроти, посміхаючись. Також ви можете помітити, що я дуже люблю підбирати образи під наші відео, які сходяться із тематикою. Сьогодні у мене такий гострий кривавий лук, і я рада повідомити, що я його повністю зібрала у секонд-хенді White Rabbit, який знаходиться на Подолі за адресою Константинівська, 27Б, і там був справді дуже великий крутий вибір одягу. І найкраща моя історія – це те, що я змогла знайти у White Rabbit не тільки круті речі, а ще й меч. І тепер у мене вдома висить коло дзеркала меч, і це був найкращий момент мого життя, коли я йшла по вулиці з мечем. <laughs> Тому для мене це такий приклад, що там можна знайти не тільки красивий одяг по доступній ціні, бо секонд – це екологічно, це класно. Майже усі речі, які я ношу останнім часом, я купую на секондах, тому дуже раджу завітати до White Rabbit. У них <laughs> реально є все від одягу до мечей. Протягом десятиліть остання дівчина майже завжди була білою. Відображення того, чий біль Голлівуд вважав універсальним і за чиє виживання варто вболівати. Але сучасний горор почав руйнувати цю диспропорцію, не просто вставляючи чорних жінок у наявні тропи, а змінюючи сам зміст виживання. У «Ми» Джордан Піл переосмислює останню дівчину через призму дуальності та травми поколінь. Аделаїда Вілсон не просто тікає від монстра, вона тікає від себе самої. Фільм показує, що в дитинстві Аделаїду викрали і замінили її підземною копією, прив'язаною версією, яка виросла серед забутих та пригнічених. Коли через роки на її сім'ю нападають, Аделаїда змушена зіткнутися з тією версією себе, яку колись залишила. Так само її виживання не про невинність чи чистоту, воно про розрахунок і усвідомлення. Вона вбиває свою копію, але перемога спустошена. Останній кадр нагадує глядачам, що, можливо, саме Аделаїда і є монстром. Піл перетворює останню дівчину на дзеркало системної нерівності, виживає та, хто живе на поверхні, лише тому, що хтось інший залишився похованим під землею. У цьому світі виживання – політичне явище, привілей, переслідуваний відчуттям провини. Аделаїда та Рет робили страшні речі, але немає відповіді на питання, хто з них, якщо взагалі хтось, заслуговує на спокуту. Переосмислюючи терміни монструозно-жіночного та пропонуючи революційну жіночу горор-протагоністку, Антагоністку, яку не можна легко визначити жодним із давно вивчених тропів жанру, фільм Піла підтверджує здатність автора відхиляти очікування, пише Ганна Голвей «За межами останньої дівчини. Ми і монстри всередині нас». У фільмі «Варвар» Тес уособлює інший тип темношкірої останньої дівчини – прагматичну, емпатичну, але постійно недооцінену. Коли вона приїжджає у заброньований Airbnb у занедбаному районі Детройта, вона одразу помічає небезпеки навколо. Дивного чоловіка, покинуту вулицю, відчуття, що тут їй не місце. Її інстинкти гострі, але фільм постійно їх випробовує, ніби запитуючи, скільки разів жінка повинна сумніватися у власній інтуїції, щоб вижити. До речі, у нас на каналі є окреме відео про газлайтинг жінок у кіно, більше у трилерах, але із горорами цей сюжет також часто перетинається, тож обов'язково подивіться. Співчуття Тес веде її глибше в кошмар, під будинок у тунелі, де ув'язнювали покоління жінок, знущалися над ними та стирали з історії. Проте її емпатія стає силою, вона рятує себе та інших, не відкидаючи людяність, а тримаючись за неї. На відміну від класичної останньої дівчини, Тес винагороджують не за чистоту, а за наполегливість, розум та моральну силу. Обидва фільми розширюють межі того, хто може вижити і що означає це виживання. Темношкіра остання дівчина бореться не лише з монстрами, вона бореться із системами. Її виживання кидає виклик білизні жанру, його ієрархіям емпатії та історичній сліпоті щодо болю темношкірих людей. Коли вона нарешті виривається з усього жаху, вона не просто тікає, вона повертає собі простір, який ніколи не призначався для неї. Колись символ витривалості та моральної доброчесності, остання дівчина тепер стала самосвідомою, і інколи вона навіть сама жартує над тропом. У «Тіла, тіла, тіла» архетип останньої дівчини стикається з іронією покоління Z. Події розгортаються під час вечірки в розпал урагану, де група багатих 20-річних, залежних від соцмереж, один за одним піддаються параної. Кожна взаємодія показується через призму привілеїв та питань соціальної справедливості, доки межа між щирістю та виживанням повністю не розмивається. Коли друзі починають помирати один за одним, ніхто з них не є винним напряму, але й ніхто не викликає симпатій. До того часу, коли у фільмі вимальовуються фігури останніх дівчат, жах стає абсурдним. Різанина була спричинена не вбивцею, а дурною випадковістю. Головна перевага фільму полягає у цій інверсії. Насильство тут не моральне і не космічне, воно безглузде. Остання дівчина тут не символізує правильність чи чистоту, чи травму. Вона уособлює хаос покоління, яке комерціалізує усе, навіть смерть.
Щасливого дня смерті має трохи інший підхід, поєднуючи слешер-горор з комедією про часову петлю. Студентка Трі Гельбман самозакохана та егоцентрична, прокидається знову і знову, переживає той самий день, коли її вбиває убивця в масці. На початку Трі протилежність останньої дівчини, зарозуміла, марнотратна, морально легковажна. Але з кожним повторенням дня вона стає більш самосвідомою, використовуючи часову петлю, щоб розкрити постать вбивці. Цей процес стає і виживанням, і спокутою. У фіналі Трі буквально вбиває своє колишнє я, що призводить до її морального зросту. Це розумний і нетиповий підхід до тропу. Жах повторення стає метафорою емоційної стагнації, а остання дівчина бере сюжет у свої руки, перетворюючи травму на трансформацію, а страх на комедію. У цих фільмах виживання вже не є ритуалом святості чи урочистості, воно безладне, іронічне, саморефлексивне. Остання дівчина навчилася сміятися з системи, що її створила, і, можливо, це найрадикальніший вчинок – пережити не лише монстра, а й сам міф, що тебе створив. Тож у підсумку можна сказати, що остання дівчина починалася як символ виживання, жінка, що витримує неможливе, яка біжить, кричить, ховається і якось виживає, щоб розповісти свою історію. Але з роками вона перетворилася на щось набагато складніше. Тепер її вже не визначає чистота чи те, наскільки добре вона вписується в суспільні правила хороших жінок. Натомість вона уособлює супротив вбивці в системі історії, яка була написана для неї. У всіх цих фільмах, які ми згадали, лишається одна істина. Горор дає жінкам простір відчути все, що ввічливе суспільство наказує їм стримувати: гнів, горе, бажання, непокору. Остання дівчина виживає не тому, що вона хороша, вона виживає, бо відмовляється тихо помирати. Вона вже не тікає від монстра, вона дивиться йому в очі, і часом саме вона тримає ніж. Дякую вам за перегляд цього відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, обов'язково підписуйтеся на канал, також пишіть, які теми вам було б цікаво побачити наступними, що ви думаєте стосовно тропу останньої дівчини, чи бачили ви інші фільми, які втілюють цей архетип. Ще раз дякую Parfum 13 і секонд-хенду White Rabbit за співпрацю. Вона доповнила наше відео і стилістично, і в плані ароматів, тож дякуємо. І побачимося у наступних відео. Па-па!